Українці, брати та сестри, сьогодні ми з вами прийняли участь у марші за соціальну та національну справедливість. Ми зібрались тут тому, що уряд заморозив людям зарплати, знизив пенсіонерам пенсії, заморозив студентам стипендії, позбавив людей пільг. А поряд з тим виявляються факти тотального розкрадання українського бюджету. Мова йде про сім мільярдів гривень, розкрадені урядом Яценюка. Вони говорять про те, що державі не вистачає коштів, а поряд з тим нахабно набивають свої кишені. Вони сьогодні очолили ті схеми, які створила банда Януковича, осідлали їх. І зараз намагаються зберегти як можна більше отих чиновників-корупціонерів і позбавити нас нашої головної вимоги Майдану, вимоги номер два – здійснити люстрацію, докорінне очищення влади. Тому сьогодні ми розпочинаємо віче за соціальну та національну справедливість. Слава Україні!
Співає гімн так, щоб почула вся Україна. Можемо так заспівати? Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Стане, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні доленька наспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!